Просте завдання, ви маєте назвати три поети, які вам найбільше подобаються. Думайте. Поліна. Поліночка, трошки важче завдання. Називаємо три. Робите. Всіх чоловіків, хлопці, не ображайтеся. Всіх чоловіків назвали, ні одної жінки. Невже серед всіх історичних постатей України, подивіться, нема ні одної жінки, яка би вплинула?
На жаль, їх було найбільше в історії, їх найбільше висвітлюють, тому це те, що я згадала таке найпершим і.
Давайте, дивіться, я пропоную, щоб ми зараз з вами швиденько згадали якусь історичну жінку. Точно так само маніпуляції в нас можуть відбуватися під час виборів. І знову ж таки, чому це відбувається, це може залежати від дуже багатьох чинників. Перше, це, скажімо, ті ж самі авторитети. І коли я проводила там, скажімо, експерименти теж зі студентами, я питалася їх завжди, ну чого ви мене послухали? Знаєте, яку я мала відповідь? Ви ж викладач. Викладачів треба слухати. Просто була фотографія з Сітілайту «Повага кожному». В редакції сіли, за допомогою ретуші відретушували і написали повію кожному.
Усі думали, у нас є актор, який грав крутих героїв, та коли він став президентом, всі вони побачили дещо інше, правда?
Документальний фільм "Рейган". Скоро на 1+1.
Робити аналіз соцопитувань, звертайте, будь ласка, увагу на те, хто їх проводив. В Україні в нас мінус. Мінус, тому що ми мусимо з вами зрозуміти, що в будь-якому випадку наше суспільство не буде позитивно реагувати на такі речі. Так? Особливо, скажімо, дивіться, те, що я вам теж говорила, цільову аудиторію.